Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами торкнемося основ програмування. Ми розглянемо методи. Ви їх, звісно, постійно використовуєте. По суті, кожного разу, коли вводите ім'я методу та відкриваєте дужки. Наприклад, WriteLine – метод класу Console, Show – метод класу MessageBox, Split, SelectAll, Find – методи класу RichTextBox, навіть ToString – це також метод. Усі ці методи вже вбудовані. А ми сьогодні навчимось створювати власні методи. Метод також називають функцією або підпрограмою. Метод, як правило, складається із послідовності операцій для виконання дії, множини вхідних параметрів для налаштування цієї дії та, можливо, вихідного значення деякого типу, тобто це значення, яке повертається методом. Спочатку ми з'ясуємо, навіщо створювати власні методи. Давайте поглянемо на код, що був використаний у попередньому відео. При натиску на кнопку до того, як програма почне шукати слова, прибирається кольорове виділення з тексту у RichTextBox за допомогою рядків номер двадцять чотири та двадцять п'ять. Буде корисним дати користувачу можливість просто прибрати виділення з тексту, не виконуючи пошук у ньому. Створимо ще одну кнопку і введемо у її властивість текст Clear. Двічі натиснемо на неї. Ми б могли скопіювати ці два рядки, що виконаються при натиску на другу кнопку. Втім, є економніший та в цілому кращий спосіб. Щоб не дублювати код цілим шматком, помістимо його у метод. Пишемо void, назва методу, відкриваємо та закриваємо дужки. Всередину помістимо рядки двадцять чотири та двадцять п'ять.
Тепер замінимо ці рядки у button один click викликом нашого методу. Для цього вводимо назву методу, відкриваємо та закриваємо дужки та крапка з комою. Це метод, що не приймає та не повертає жодних значень, на що і вказує слово void. Коли метод може приймати деякі значення, у дужках вказується тип його змінної, наприклад, string, int тощо. Коли метод повертає певні значення, пишеться return та певне значення. Я дякую вам за увагу, шановні глядачі.